Марина та Владислава Алексіїві – бронзові призерки Олімпіади 2020, дворазові віце-чемпіонки світу в дуеті за 2022 рік, єдині представниці України в сегменті артистичного плавання, котрі цьогоріч на Олімпіаді 2024 посіли п'яте місце. Про роль у документальному фільмі «Атлети війни», що буде представлений 31 серпня в Торонто, та Олімпіаду в Парижі розповіли для 43-ї паралелі. Як проходить місяць після Олімпіади?
Відпустка, подорожі до близьких, до знайомих, привітання, шоу-програми, інтерв'ю. Висипаємось, дихаємо свіжим повітрям і скоро поїдемо, хочеться кудись більш вже релакс і на море.
Чим запам'яталась Олімпіада 2024?
Великою підтримкою, велика кількість людей, вболівальників, бо на попередній Олімпіаді в Токіо був коронавірус, і ми не відчули такої самої атмосфери, як зараз. Це було щось неймовірне, велика кількість людей. Під час виступу українські прапори, люди, які пишуть і підтримують. Ну, це дуже запам'яталося.
Як відреагували спортсмени на паризький перформанс від організаторів Олімпіади під час відкриття?
Ми не брали участь у відкритті, але ми дивилися по телевізору, інші спортсмени кажуть, що незвично, це в другий раз проводиться відкриття не на стадіоні, а відкрите. І це дуже, звісно, гарно було для телебачення. Все змонтовано. Французькі режисери, продюсери над цим працювали довго, і це дійсно виглядало щось неймовірно, масштабно, креативно дуже. І так само закриття, коли там з даху Том Круз з'їжджав, там всі люди стрибають з різних сторін, випригують. Ну, креативно, незвично, дуже круто, яскраво. І так, звісно, це всі обговорюють, всім подобається. Ну, є про що поговорити. Французи молодці.
Як тривала підготовка до Олімпіади в умовах війни?
Не так, як у інших спортсменів. Під час тривог, сирен ми жили у Покрові, потім у Києві, і це, звично, не так, як у всіх інших країн. Ми мали вибігати в мокрих купальниках посеред тренування, вночі не спали, бо через тривоги маєш спускатись в бомбосховище. Тобто це було дуже тяжко і не допомагало для підготовки. Але потім вже ближче до Олімпіади ми виїхали у Францію, щоб трошки готуватися як нормальні <laughs> спортсмени. І, звісно, підготовка була незвичайна, тяжка, але ми дуже, думаю, впоралися з цим.
Як сьогодні ваше рідне місто, ваш рідний Харків? Я знаю, що вам довелось покинути місто під час повномасштабного вторгнення. А що відчували після 24 лютого?
Не знаєш, як жити далі, що робити, коли ти прокидаєшся і не розумієш, чи займатися спортом, куди їхати, де жити, хто взагалі живий. Коли почалася війна, не було зв'язку там інколи з родичами, і ти не розумієш, що далі тобі планувати, як далі жити, ось такі думки, просто вижити, думки вижити. Зараз ми були нещодавно у Харкові, тільки повернулися, там трошки спокійніше, багато чого зруйновано, трошки, як сказати, Влада сказала, сумно, бо багато чого закрито, ти не вийдеш сильно. Ні, можна погуляти, багато людей, дуже чисто, Харків найчистіше і найгарніше місто у нас, дуже гарні клумби, парки, зоопарки. Весь транспорт зараз безкоштовний, зоопарки безкоштовний, метро безкоштовне для харків'ян. Там дуже піклуються про місто, про людей, які все ще там, і це дуже мило.
Як погодились знятись в документальному фільмі і як це було?
«Атлети війни» – це фільм більше про спортсмена, який втратив ногу. Там наша роль там максимально маленька, і погодилася, бо треба розповідати людям за кордоном України, як ми ж, спортсмени, живемо тут, як люди тут живуть, як тренуються. Ми за всі інтерв'ю, популяризацію України висловлюєш і розповідаєш думку на весь міжнародний соціум, щоб про Україну не забували, щоб Україні допомагали, щоб всі знали, як тут і чому ми боремося проти країни-терориста.
Що найбільше запам'яталось на Олімпіаді?
Велика кількість змотивованих людей, спортсменів, які прагнуть досягати своїх цілей, атмосфера така неймовірна змагань, цей дух Олімпіади, коли всі країни разом. Звісно, дуже б хотілося, щоб не було країни-агресора і щоб під час Олімпіади все ж таки був мир, як і є сама суть Олімпіади, коли Олімпіада означає мир, але, на жаль, у нас такого не було. А так, дуже запам'яталася велика підтримка, велика кількість людей, дуже гарна атмосфера і в селищі, і за селищем, як все класно організовано, всі там деякі. У нас басейн спеціально був побудований для цієї Олімпіади, а деякі стадіони були побудовані в самому центрі. Це було дуже гарно і видовищно.
Що побажаєте українцям в Канаді?
Передаємо вітання усім українцям у Канаді. Заохочуємо дивитись фільм, не забувати про Україну, дивитися, як спортсмени під час війни готуються і представляють Україну на наймасштабніших змаганнях і на всіх міжнародних аренах.
І гарного перегляду!